Це проблема, якої ще рішення толком немає нормально. Було б дуже добре, якби військових, поранених, людей, які втратили домівки, близьких і так далі, брали б десь на безкоштовні програми в масовій кількості, і ними займались психологи, давали ліки, обрабатували їх в плані, як жити далі, як побороти цю всю тенденцію, давали якісь. Це ж і фізично дуже відображається, це ж не тільки десь ментально відбувається, це на фізику відображається. Ти починаєш там себе погано почувати, кістки болять, хрящі болять. На боротьбу з цим посттравматичним синдромом йде дуже багато, колосальна кількість енергії. І ми інколи можемо не бачити, ми бачимо, що людина вроді би норм після поранень чи після пережитого, а всередині там може бути така буря. Людина всередині може заливатися там від сльоз чи від горя. А ми цього не бачимо, і людина не може сказати, бо це в соціумі осуджується. Та не та все нормально, та все не так плохо, релакс, знаєш, ця історія. Коротше, це питання треба більше піднімати, робити більшу кількість психологів державних, нормальних, які будуть займатися не за зарплату, або це реально їхнє покликання буде. Як це зробити? Я хз, на це треба нереальну кількість грошей виділити. На даний момент всі ПТРСники, всі люди з травмами від війни і так далі, абсолютно повністю залежать від себе і все в їх руках. Чи знайдуть вони